Вітаю! Мене звати Анна і з вами компанія Ready Wall. Сьогодні хочу вам розказати про аксесуари для панелей Clicwall. Для оздоблення зовнішніх кутів було використано алюмінієвий профіль, який захищає від механічних пошкоджень. У місцях компенсаційних швів був використаний профіль від Unilin, який створює лаконічне з'єднання внутрішніх кутів. Хочу звернути вашу увагу, як ми вирішили питання з високою стелею в лікарні. Для подовження стіни ми збунтували одну панель над іншою. В кабінеті лікаря стик між панелями було задекоровано профіль стрічкою. Візуально стіни виглядають цілісними, а покриття монолітним та стильним. А в гардеробні було використано Т-профіль для подовження панелей, що дозволило зберегти єдність дизайну та уникнути помітних швів.